Ось так миють мозаїчну скульптуру Нептуна і русалки у гідропарку в Рівному. Це ініціатива місцевої клінінгової компанії.
Оскільки е, почистили парк, я раніше навіть і не знала, що тут є дані фігури. І проїжджаючи, я їх побачила і от вирішила долучитися до благоустрою нашого міста і помити ці фігурки.
Гроші на миття скульптур з місцевого бюджету не виділяли. Альона Кравчук каже, все роблять за власні кошти.
Ми е, звернулися до міської ради, спочатку з ним це все обговорили, е, оскільки потрібно ще було нам організувати доставку води та електроенергії, е, в чому він нам посприяв, і тому разом з ним ми хочемо зробити це дійство.
Миють фігури апаратом високого тиску з дотриманням усіх заходів безпеки та без хімії. Альона Кравчук запевняє, високий тиск скульптурам не зашкодить.
На мою думку, це дуже добре. Через те, що і тут розчистили цей парк, бо ми його весь час проїжджали на машині, я навіть не бачила, що ці фігури там стоять і існують. А так їх вже видно, і цього крокодила, і цих русалок. Так що ми за, класно. Звичайно, варто, бо у нас же життя не зупинилося на, на одному місці. Ми ж далі продовжуємо жити, і просто без прибирання і без окультурення жити в занедб... в занедбанні – це ж не варіант.
Ми поспілкувалися з рівнянами, яких зустріли у гідропарку, та запитали, як вони ставляться до такої ініціативи.
Дуже класно, що наше місто більше розвивається. Класно, що приводять такі споруди в порядок. Це дуже супер. Ще не вистачає лавочок і таких красивих місць ще більше. Тепер є діткам де погуляти, подивитися на такі споруди, і це дуже супер.
Окрім Нептуна і русалки, також помиють скульптуру крокодила. Альона Кравчук додає, згодом планують почистити й інші мозаїчні фігури. Ольга Данилишина, Ольга Франчук, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.